Смачна ранкова кава і новеньке відео. Друзі, сьогодні буде цікаве відео, тому що я обіцяв вам, що хочу... І ще раз. <clears throat> У мене кар... кава стала поперед горла, і я <laughs> хочу сказати, і розумію, що мені важко. Коротше, залишається. Ви вже все зрозуміли. Буде новеньке відео, і воно буде про мої речі. Речі, якими я користуюсь, коли виїжджаю на природу готувати. Хто мене ще не знає, не знайомий зі мною, давайте знайомитись. Я Сашко Куб. Я займаюся тим, що готую в лісі. Тестую їжу в закладах, але в основному моя діяльність – це саме готування в лісі. Я від того кайфую. Якщо ви теж кайфуєте від того, що інколи виїжджаєте в ліс щось смачне собі приготувати, можливо, навіть просто каву, то це відео для вас. Тому що я хочу з вами сьогодні поділитися цікавими речами, які вже, знаєте, відтестовані. Через мене перейшло велика кількість речей з дешевих до чогось кращого. Щось себе гарно зарекомендувало, а щось повне фуфло. Тому сьогодні це не буде весь список, бо я вчора збирав речі і розумію, що в мене їх дуже багато. Якщо вам таке відео сподобається, я зніму обов'язково другу частину, а можливо і третю, бо речей дійсно багато. І що? Починаємо. Дякую всім, хто доєдналися. Прожміть, будь ласка, лайкос, підпишіться на канал. Мені буде дуже приємно. Кава неймовірна. Та як завжди, кожна моя поїздка в ліс, ти прибираєш місце, на яке ти приїхав. Ну, тобто знайти місце, де буде чисто, це реально важко. Я вже, чесно кажучи, на це дивлюсь не так, як раніше. Не витрачаю стільки енергії і злості, просто мовчки надягаю рукавички, беру пакет мусорний, він завжди зі мною, і швиденько прибираю. Поїхали. Для того, щоб вам було максимально зручно готувати, бажано мати стола. У мене були столи різні, маленькі, складні, нескладні. Ну, коротше, було багато різних. І я зрозумів, що мені потрібен такий дебелий, гарний стіл. Я почав займатися пошуками, чесно кажучи, знайти щось дуже важко. Я обійшов всі магазини, тому що мені треба було його потрогати. Головним фактором стола для мене було важливо, щоб він був не хиткий. Щоб коли я щось ріжу чи готую, щоб він не був такий хлюпкий, що просто від того, що ти ріжеш, його починає носити. Бо коли починає його носити, у вас, якщо є чашки, бутилки стоять, це просто з стола починає все падати. Тому я знайшов такого стола. Ось він. Стіл з потужними такими ніжками. Сюди вставляються подовжувачі ніжок. Максимально легко все збирається.
І що головне, цей стіл витримує сто п'ятдесят кілограм. І він не такий сильно і хиткий. Звісно, що якщо я його не вкопаю, він трошки хитається, але повірте, далеко не так, як більшість у цих пластикових таких дешевеньких столів. Я не пам'ятаю, як він називається. Я постараюся знайти і залишити список речей, про які буду сьогодні говорити. Пару слів про цей стіл. Це офігенний стіл, реально, який я не боюсь порекомендувати людям. Мені подобається, що він великий, тому що мені для того, щоб працювати, потрібно багато місця. Беріть максимальний стіл для того, щоб вам було максимально зручно. Тут ви розклали всі речі, вони у вас не валяються десь на полу. Тут ви поставили дощечку, і тут у вас робоча зона. Подобається його колір та подобається, що поверхня не просто гладка, а вона така ребриста, за що трошки посуд цепляється і він не так скользить. Наступне, що вам знадобиться, це вода. І воду я вожу в ось такому бутлі від компанії Naturehike на двадцять літрів. Мені потрібен саме такий великий бутель, тому що я багато потім мию посуду, води з собою багато беру. Мені краще хай вода залишиться, чим потім, коли її не буде, ти бігаєш як жарений, не знаєш, що і як робити. В мене до цього був інший бутель, теж від цієї компанії, прозорий синій. Мені він не сподобався тим, що тут, як ви бачите, клапан тут і краник зверху. Там трошки по-іншому все розположено. І коли ти його хочеш поставити в машину, ти просто поставив і в тебе нічого не витече. А там кранік тут, клапан тут. І тобі, як ти не поставиш в машину, коротше, ви зрозуміли, у мене один раз було так, що все витекло в машину. Ну, це тупо жесть було. Прийшлось сушити салон. Після того я зразу вирішив це діло міняти. Що мені тут не подобається, що ти не розумієш кількість води. Там він був прозорий, ти візуально бачиш, скільки в тебе води. Тут ти не бачиш, скільки води. Я вже трохи до цього звик, але треба кожен раз підходити і хоча б штурхати її для того, щоб розуміти, скільки тут залишається води. Хотілося б, щоб була якась прозора така стрічка, де ти все одно будеш це бачити. І я, чесно кажучи, не розумію, чого цього не зробили. Why? Чого це що так важко було? Це ж просто пластик. А так, в цілому, дуже подобається, реально дуже класна каністра, якою я постійно, постійно користуюсь. Ви навіть можете побачити, речі реально заюзані. Для максимально комфортного відпочинку must have – це стілець. Стілець повинен бути у всіх. І у мене він ось такий, який розкладається просто одним рухом ось так. Для мене було максимально важливо, щоб було мінімум рухів. Я навіть вожу стілець без чохла. Тобто він у мене завжди в ось такому стані знаходиться в моїй машині ось тут. Поясню чому. Це зараз багато хто себе пізнає. Якщо у вас буде стілець зібраний в мішечок, і стілець ще при тому треба буде збирати, ну там вставляти ці ваші палочки, все інше, ви не будете цим займатися. Вам краще буде посидіти в машині, посидіти десь на якомусь пеньку, посидіти на землі, на каріматі. Кожен раз ви будете думати про те, що ой, це ж треба мені збирати. І правильно ви думаєте. Я так само думаю. Тому я зрозумів, що мені особисто підходить такий варіант. Достав, Відкрив, поставив, вогнище горить, ти сидиш і насолоджуєшся. Дуже зручне крісло, це Fire Maple. Я, коротше, побачив в магазині, мені сподобався колір і сподобалися дерев'яні підлокітники. Тепер я розумію, що мені не подобається. Тим, що якщо якась п'ятна чи от я тут пропалив, це вже зразу видно. І, на жаль, я навіть не знаю, як я це зможу замінити. Тут навіть латку не зробиш. Треба бути максимально обережним з цим всім. По конструкції металева, дерев'яні підлокітники, витримує прямо офігенно. І що дуже класно, це посадка. От ти прям реально розплавляєшся в цьому кріслі. А коли тут ще вогнище, ти все, ти не хочеш вставати. Що мені не вистачає? Не вистачає якогось підстаканника, що от поставити чашку кави, щоб ти не ставив там на ногу чи на землю. І скажу, що воно достатньо не широке крісло. Якщо ви людина із раси великих людей, вам тут буде, можливо, навіть некомфортно. Мені комфортно. Переходимо далі до цікавого. Хочу просто поділитися, у мене є дві пари рукавичок. Одна більш така робоча для дерева і всього іншого. Але так як я частенько вожу з собою сковорідки, чугунні, можна дуже легко замурзатись. І треба для цього мати такі рукавички саме для фарби, де прорезинена поверхня, для того, щоб руки потім не від сажі не вимивати. Готуючи постійно в лісі, я, на жаль, не мав такого мангалу, в якому я просто розпалю антуражне вогнище, біля якого, можливо, просто я хотів би посидіти. Довго я шукав, тому що, перше, я хотів, щоб мангал дуже легко збирався, а по-друге, щоб він був якісно зроблений. І я такий знайшов. Знайшов той, що мені подобається, зараз я його вже протестував і можу спокійно рекомендувати. Максимально просто все збирається. І що хочу відмітити, це ціна цього мангалу. Він реально, як на мене, недорогий. А що іще відмічу, це товщина заліза. Тут, якщо я не помиляюсь, трійка. У мене є інші мангали від цієї компанії, теж вони зроблені достатньо грубо, і уже скільки я готую в тих мангалах, залізо не повело. Як ви знаєте, багато хто попадався, дешеві галімі мангали від вогню, від жару сильного, їх потім крючить, готувати на них потім уже неможливо. М- можливо, <laughs> я розумію, коли варіантів нема, але то вже повна фігня. Оце реально класна штука. Мангал у нас є, пропоную розпалити вогнище. А ви реально подумали, що я собі пилку вожу і <laughs> кожен раз пиляю? Я би цим займався, але так як я готую реально часто, я не хочу витрачати свої сили для того, щоб здобути дрова. Я хочу витрачати сили для того, щоб приготувати смачнющий рецепт. Тому я пошукав електричний варіант пилки. Чесно кажучи, в мене з ними досвіду зовсім ніякого немає. Оце перший варіант, який я купив. Не знаю, як просто краще не пробував, тому якщо ви знаєте отакий універсальний варіант кращий, дайте мені знати. Бо я передивився тих оглядів і зайшов на сайт, просто купив те, що мені по ціні підійшло. Як воно працює? Просто є батарейки, які можна також окремо докупити. Ти окремо заряджаєш кожну батарейку, їх дві в комплекті в мене. Ти просто вставляєш І починаєш пилити. Максимально швидко і зручно. Реально, <laughs> я тепер навіть просто пилкою не хочу. Напиляли ми дрова, тепер їх треба розколоти. І перша моя сокира — це була ось така. Вона нікудишня. Ну, максимум можна якісь настругати опілочки. Я почав займатися пошуками гарної сокири, і мої друзі просто побачили мою біду і подарували мені, як на мене, найкращу сокиру в світі. Я, звісно, що шуткую, я впевнений, що є і кращі варіанти, але особисто для мене Fiskars тупо топчик. Особливо, коли вона не маленька. Є менші, от я зрозумів, що мені подобається, коли вона прям велика. Тут розмір ікс сімнадцять, я вже нею реально багато працюю. Коли вона була новенька, вона так рубає, ну просто кайф. Тобі навіть напрягатися сильно не потрібно. Я її заточив, тож рубаємо дрова. Ну, чітко. Ні, вона рубає реально, друзі, офігенно. І от якщо ви хочете один раз купити і забудь, зверніть увагу саме на цю компанію. От з ними взагалі проблем ніяких не було. Я не сильно багато маю часу для того, щоб займатися саме розпалюванням вогнем, тому я вирішив для себе питання це наступним чином. Як ви бачите, електропилка, нормальна сокира. І я купив ось такий пакет, який коштує приблизно щось сто сорок гривень за цілий пакет. От такої тирси, яка пропитана спіртом, запальничкою. У мене прикольна запальничка газова, яку можна самостійно наповнити. Розпалюю цю тирсу, вона дуже гарно розпалює вогнище. Зважаючи на те, що от у нас дрова зараз мокрі, я просто це вкидаю і далі займаюся уже своїми справами. Через деякий час я знаю точно, що воно розгориться. Поставив чайничок і ще нам заварить чайку. Стосовно чайничка, мені розказали, що тут типа йде спіраль, він дуже швидко закипає. Звичайний залізний чайник, я не можу сказати, що він якийсь супер швидко закипає. Треба реально довго почекати. Я, мабуть, більше повівся, тому що мені подобається руків'я з паракорду. І я впевнений, багато хто напише, що Саня, тобі потрібен джетбойл. В мене є джетбойл. Ну просто ж чайника це ж своя атмосфера. Ну щось в ньому є, реально. Поки в нас закипає чайник, розкажу трошки про свої всілякі сумки. Перша сумка – це організаційна сумка, де я ношу свої ложки, виделки, чистілка, лопатки і навіть японські палички для суші. Офігенна сумка, все в одному місці, максимально зручно. Далі в мене є ось така друга сумка, де в мене знаходиться все необхідне, а саме сіль, перець, оцет, оливкова олія та цукор. Максимально все зручно, що не подобається. По-перше, не подобається колір. Ну реально, якщо ви робите для кемпінгу, аутдору і все інше, ну який білий колір. Я би робив щось колір хакі, койот, Щось, можливо, такого кольору, ну, щоб не такі марки. Я достатньо стараюсь обережно з речами, але в таких умовах, як в мене, треба розуміти, що в більшості людей воно буде пачкатись. А також по матеріалу. Ну, подивись, це вже в розриві все. Але подобається сама сумка, що в мене просто все знаходиться в одному місці. Нічого не забуваю, тому що в моєму випадку щось забути – це треш. Чайник в нас закипів, будемо з вами заварювати чай. І для того, щоб він нас швиденько не охолоджувався, тому що вже починається холода, я хотів собі давно термос. І в мене термосів багато, але вони повне фуфло. Мені не подобається, я їх не ношу. Реально хотів собі завжди гарний, класний термос. І такий термос мені подарували хлопці з каналу і ді сі. Якщо будете дивитися, вам вітання. Дуже дякую вам, тому що оце реальний кайф. Це термос від компанії Zojirushi. Він в мене невеликий, саме такий я і хотів, для того, щоб його можна було вкинути в сумку або поставити просто в підстаканник в автомобілі. Він дуже класно і довго тримає температуру. Що із крутого? Чому самі Zojirushi? Чо, чо всі від них так пруться? Я тепер уже розумію. Ну, по-перше, є замок, для того, щоб він в випадку чого не відкрився. Це може статися просто в сумці. І класно те, що одним рухом відкривається кришка і вона фіксується. Вона не впаде вам на лице, коли ви почнете пити. Це офігенно. Ну, реально, це дуже зручно. Що ще? Все, він чорний. Мені чорний подобається. Але коли я в лісі, я не зраджую своїй улюбленій кружці. Це кукса дерев'яна. Вона мені додає стільки теплоти, коли ти біля вогнища сидиш і п'єш каву чи чай. Коли до мене приїжджають гості, я завжди так саджаю їх на крісло, даю їм оцю чашку з гарячим чаєм, і я бачу, що людина просто все. Її забирає природа, вона уноситься десь далеко і відпочиває. Що в неї? Нічого такого, це звичайна кружка, дерев'яна, ну я так розумію, ручна робота, і мені вона реально дуже-дуже сильно подобається. Тому що я роблю? Я наповнюю термос смачним чаєм, переливаю собі в кружку, закриваю, тут залишається все тепле, а тут я насолоджуюся природою та смачним чаєм. Клас. Ти навіть якщо б хотів зіграти таку емоцію, ти її ніколи не зіграєш. Тому що, ну класно ж, коли теплий чай, ліс і вогонь, який майже горить. Стосовно майже горить. Раніше, коли я починав свою діяльність, я починав з того, що в мене була така трубка, якою постійно піддував вогнище, ну, щоб прям було полум'я. Я виріс і купив ось такий міні-фен. Що це таке? Я не знаю, я побачив це на просторах інтернету і подумав, що це, скоріш за все, може... Паскуда дим. Може мені облегшити життя. Міні-фен, який має на магнітах таку насадку, трубку, є ще менша, мені оця найзручніша насадка. І мені подобається, що воно саме на магнітах. Я зразу, коли перший раз таки побачив, на магнітах, ніфіга, якість, і якість, але дійсно вийшла якась якісна штука. По-перше, навіть ти коли по вазі попробуєш, попро-, попробуй.
Тобто ти розумієш, що це не галімий пластик, знаєш, типу як, тут прям щось є. Тут є батарея, яка заряджається на Type-C. І я ще жодного разу його не заряджав. Відійди від, від е, диму. Бо я ж бачу, що тобі незручно. Реально дофіга довго тримає заряд. Як воно працює? Є три режими. Перший, другий, третій. Мінімального вистачає. Ось таким чином. Декілька секунд. Все. І мені не треба на корточках сидіти, совати туди своє табло, щоб роздути вогнище. А ще воно дуже класно допомагає, особливо в таких умовах, як зараз. Дрова в нас мокрі, і оця тема прямо сьогодні нас трохи врятувала. Продовжуємо. Продовжуємо. Коротше, зараз почнемо готувати, тому що я хочу з вами ще сьогодні поділитися дуже смачним, класним рецептом. І перед тим, як будемо готувати, познайомлю вас ще з плиткою. От за цю плитку мені, до речі, багато пишуть, питають, типу, що за плитка. Плитка так само від компанії Naturehike. Гарна плитка. Я собі шукав плитку саме на дві комфорки. Компактну, портативну. І я, як тільки почав шукати, вона першою вибивається в інтернетах. Звісно, ціна кусюча. Кусюча, тому що я не знав, наскільки виправдані ці кошти по якості і чи потрібно переплачувати і все таке. Коротше, психанув, купив, тому що прийшов в магазин, пощупав руками, в принципі, якість сподобалася. Почав її тестувати і готувати на ній. Приготував я вже на ній реально дофігіще страв і можу сказати, блін, реально дуже класна. Чим вона класна? Ну, по-перше, своєю портативністю. Вона складається, можна сказати, в такий невеличкий чемоданчик. Проста в відкриванні. Ти ставиш дві ось такі підставки, для того, щоб потім на ній готувати. Тут, як ви бачите, є два регулятора потужності. Тут ми прикручуємо балон і все. Але є до неї ще один аксесуар. Ось такий. Це ось така плитка, яку можна поставити ось так і на ній щось посмажити. І є тут проблема. Коли ти все компактно хочеш зібрати, і щоб все лежало організаційно в одному місці, ось це не влазить. І ти плитку возиш окремо від основного комплекту. Можна ж було зробити якось ось так, це покласти сюди, це покласти сюди, і воно нібито реально все лягає. Але ні, воно не закривається. Якщо сильно захотіть, можна закрити, але можна щось і зламати. Дивно. Ну, типа, все ж продається цільним набором. Чого ж ви його повинні возити окремо? Це мені тупо не зрозуміло. І в машині лежить просто окремо. Але в цілому поки що все подобається. Реально класна плитка. І коли зараз у нас постійно вимикають світло, то вона дома рятує. Так, а це мої улюблені сковорідки. Є така серія О...
Бог такий ще є грецький. Оун. Одін.
Це скандинавське.
Скандинавський. Дуже класні. Реально мені подобається. Я хочу всю колекцію купити. От всі, що є, я їх всі поступово куплю. Про посуд запишу відео окремо. А зараз, друзі, хочу поділитися з вами класним рецептом. Ви просили, Сань, ну давай вже щось приготую, розкажи. І я прям розкажу цей рецепт, тому що він, як на мене, не важкий, але треба просто правильну послідовність інгредієнтів. Інгредієнтів в нас небагато. Нам треба зробити смачний стейк, нам зробити смачну карамелізовану цибулю і сирний хліб. Звучить цікаво, так? Перше, що ми готуємо, це смачну карамелізовану цибулю. Як ми робимо? Чистимо цибулю і нарізаємо півкільцями. Відправляємо все в чугунну сковорідку і на вершковому маслі починаємо обсмажувати на повільному вогні. Наступне готуємо наш сирний хліб. Що ми робимо? Ми відрізаємо два шматки таких достатньо товстеньких хліба і насипаємо добряче, насипаємо сира. Так, можливо, ви вже поспішили і написали, що о боже, скільки реклами. Реклами ще не було. Але зараз вона буде. Реклама моїх ножів, а саме лінійки Duna Flame. Є дві лінійки. Є перша лінійка, це Emberwood, ножі зі сталі ен шістсот дев'яносто, і є друга лінійка Duna Flame зі сталі Е Ен один чотири сто шістнадцять. Гарні ножі, якими я постійно користуюся. Є більший, є менший і є до них мусат, якщо ви хочете, щоб ніж трошки став липкіший перед готуванням. Мусат повноцінно вам не заточить ножа. Раніше я заточував ножі об камінь, але на це я витрачаю багато часу, і це реально треба любити діло, сидіти і заточити ножі. А коли в мене їх величезна кількість, ну це реально дофіга часу. І кохана подарувала ось таку точилку від компанії Sharp. Швиденько заточую собі ножі. Я навіть поставив, як бачите, тут зараз грубий наждак, це для того, щоб заточити сокиру. Навіть сокиру зміг підзаточити. Якщо я хочу прям ідеальну заточку, тоді я відправляю ножі просто майстру. О, це ніж Оза. До речі, поздоровкайтесь, Оз знімає, то вже якийсь крінж, він взагалі ціле, ціле відео мовчить, але ми просто так домовилися, бо хотіли сьогодні проекспериментувати і погрузити вас максимально в атмосферу такої дружньої компанії, що я нібито з вами балакаю, а я і з вами балакаю, і з Озом балакаю, тому так.
Привіт!
Сьогодні Оз трохи відпочиває. Це ніж, який я йому подарував, ніж останній, який я презентував, і ді сі Grid. Ніж на кожен день. Як бачите, він такий коротенький, зручний в руці.
І виконає велику кількість задач. Всі ці ножі ви можете придбати в мене на сайті kubfood Shop. Я в описі залишу посилання. Оце була реклама. Все. Все інше можете хоч сто разів писати. Сьогодні я показую речі, які я купив, юзав, переюзав і просто ділюсь з вами. Так, продовжимо. Коли наша цибулька стала ось такого легенького коричневого кольору, ми її дозаправляємо. А саме трошки солі, трошки перцю, трохи соєвого соусу. Можна звичайний оцет, я додаю бальзамічний. І, що головне, цукор. Також на повільному вогні починаємо її доводити вже до готовності. Цибулька наша доготовлюється, і наступне, що повинні ми приготувати, це стейк. Це в мене стейк рибай, який я вирішив трошки замаринувати в своєму фірмовому соусі Beer Smoke. Не соус, а маринад. Дуже крутий маринад. Я зараз постійно вдома все мариную, індичку, ну чисто в домашніх умовах замаринували судок. Треба швидко поїсти, закинув на гриль, підсмажив і з гречечкою чи з рисом подав. Дуже класно. Зазвичай рибаї, він і так сам по собі смачний, але я рибаї їв, хочу спробувати в своєму маринаді. Думаю, буде не менш смачніше. Засмажили наш стейк, додали до нього трошки вершкового масла і дали йому відпочити. Треба мені щуп. Нема щупа. <laughs> Треба собі взяти щуп для того, щоб більш точно розуміти температуру м'яса всередині, тому що я вже на око роблю. Не завжди виходить ідеально, як я хочу, але надію, що в цей раз вийде офігенно. Не сильно засмажував, хочу, щоб була кровінушка, хочу, щоб було всередині ред. М'ясо готове, цибуля готова, залишилось підсмажити наш сирний хліб. Змастили сковорідку вершковим маслом, вкладаємо хліб і на повільному такому жарі нам треба, щоб сир розплавився всередині. Так, народ, нібито все вийшло. Я просто хвилювався, тому що на вулиці холодно і хотів, щоб сир саме розплавився. Фольгою накрив, придумав такий лайфхак, але все вийшло. Дивіться, який він засмажений, цей хлібчик. Як треба. І так, дивись тепер. Ось все воно. Ось так повинно вийти і у вас. Нарізаємо стейк і збираємо вже максимально швидко. Опача.
Сіль в кінці. Перчик, трошки салату. Викладаємо м'ясо і викладаємо нашу дуже смачну карамелізовану цибульку. Просто подивіться на цю красу. Чесно скажу, це найкращий сендвіч, який я робив в житті. Я ще його не куштував, але впевнений, що він неймовірно смачний. Розрізаємо. І так, тепер викладаємо на дощечку, яку я нещодавно придбав, бо вона крутиться. М'ясо прям вийшло ред-ред, трошки можна було б більше його засмажити. Я впевнений, що воно і так, і так смачне. Давай пробувати. Це тобі, друже. Друзі, як ви побачили, це готується достатньо легко. Нічого складного тут немає. І це, повірте, неймовірно смачно. Але зараз спробую і скажу. Це не неймовірно смачно. Треба нове слово придумати. Щось вище цього. Це дуже, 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 дуже клас. Сонечко світить, ми на природі їмо смачні стейки. Блін. Давай їси, мені тебе шкода. Ось, давай їж, бо...
Стейк настільки соковитий, що мені вже в рукава затікає.
Ну ти накинувся, звісно, люто. <laughs>
М-м-м. Офігенно. Дуже смачний. М'ясо з цибулею, з цією карамелізованою, просто.
Так, розпалили вогонь, чашка теплого чаю, лампова атмосфера, і ми прощаємося з глядачами. Друзі, будемо прощатися. Відео відзняли, як на мене, відео вийшло дуже цікавим, тому що на просторах українського контенту я такі відео мало зустрічаю. Є люди, які оглядають аксесуари, але мало хто їх задіює, реально. Хочеться в нього спитати, ти хоч цим користуєшся? Що воно в тебе таке новеньке? Тому сьогодні я ставив собі за ціль не просто вам розказувати про речі, а показувати їх в дії. Також поділився з вами смачним рецептом. Рецепт вийшов, друзі, реально офігенний. В описі під відео я пропишу детально грамовку та послідовність того, як це готувати, щоб вам ще легше було готувати. Повторюйте обов'язково. Виїжджайте в ліс, відпочивайте, наскільки це можливо. І якщо ви додивились прям це відео до кінця, ну, слухайте, моя вам повага. Велике вам всім дякую. Гарного дня. Пока.
Heading for a fall. Have to get up to crawl. I ain't got no time to stall.
On my way to nowhere, I'm not afraid at all. Oh no.